Мені просто цікаво.
Одеська національна академія зв'язку.
Тобто зв'язок маєте державний? Зараз, хвилиночку. Я придумав.
Я як представник громадськості хочу запитатися, чи вам не соромно все, що ви говорите про те, що відбувається на сході нашої держави? Тому що я як людина, яка перебувала там, дуже обурений і вражений тим, як ви висвітлюєте позицію, державну позицію, що там відбувається. Ви кожен день говорите, за день серйозних ситуацій не було, за добу не відбулося.
За добу. Так.
Одна людина загинула, троє поранено. А ви сиділи під обстрілами, коли людини тече кров, ви не можете його зупинити. Ви знаєте це, яким чином доба минає в тих самих Пєсках, де я був зі своїми побратимами.
Значить, я вам розкажу, як це відбувається. Значить, у кожного підрозділу є командир, який за добу дає зведені дані у вищестоящий штаб. Цей вищестоящий штаб передає цю інформацію в Генеральний штаб. Там є ситуативний центр, який збирає всю інформацію від МВС, Національної гвардії, від Міністерства оборони, від прикордонників, від СБУ, в тому числі від Міністерства України надзвичайних ситуацій. Вся ця інформація збігається к нам. І мені її передають, я її озвучую. Які ще проблеми?
Добре, прохання, добре.
Хорошо, добре, я вас почув.
Прохання від нас, ми всі люди, ми всі маємо емоції.
Кажіть.
Ми би хотіли, щоб ваша інформація була більш емоційною, тому що ваше подання нас всіх засмучує і ображає, тому що кожна така доба з такою інформацією – це наша біль, життя наших побратимів.
Я вас повністю розумію, у мене також є питання до тих, хто цю інформацію збирає.
Все.
І
Дякую, що ви пішли з нами на ось цей діалог. Це
мені ховатися немає від чого. Я теж їжджу на метро, як і всі інші.
дякую, прийнято, дякую.
Дякую вам. Тримайтесь, хлопці.
Дякую.